Знімальна група обласного телебачення "Галичина" побувала на дорозі Н десять Стрий Мамалига, а саме на ділянці між селами Черніїв і Марківці. Там тривають ремонтні роботи. Де ще, окрім Тисменицького і Коломийського районів, ремонтуються дороги, дізнавались наші кореспонденти.
Фірма, яка є генеральним підрядником, з виконанням роботи від Івано-Франківська до межі з Чернівецькою областю з об'ємами при добрій погоді є надія, що впорається.
Дуже приємно, що всі три підрядні організації, які працюють, сьогодні інтенсивно, ми бачимо, проводять ремонт. На цій ділянці вже перейшли до укладання вирівнюючого шару, нижнього шару асфальтобетону. І ми сподіваємося, що вже до кінця тижня ми побачимо тут і верхній шар Щ М А. Тобто вже буде якби дорога підходити до свого завершення на цій ділянці.
Кипить робота на автомагістралі поблизу Коломиї між селами Лісний Хлібичин і Лісна Слобідка. Ремонтується дорога і в Снятинському районі.
Фірма «Дорлідер», це тернопільська субпідрядна організація, вже вийшла за межі Снятина, тобто вона вже пройшли Снятин і виходять далі по Снятинському району в сторону Заболотова. Тобто на цій дорозі Н десять інтенсивно проводяться ремонти.
Окрім ремонту дорожнього полотна, заплановано також укріплення узбіччя.
Є певні незручності для транспорту, але оскільки дорога в ремонті, то поки не постелиться верхній шар, після того буде укріплятися, зміцнюватися узбіччя і, відповідно, вся інфраструктура.
Інтенсивні роботи з ремонту дороги ведуться й у інших районах Прикарпаття.
Укладається верхній шар на дорозі Р двадцять чотири від Стопчатова до Косова, це недалеко від цієї дороги. І також силами підприємств філій облавтодору ведеться, ведуться роботи на різних ділянках. Сьогодні також йдуть роботи на дорозі Лука-Коломия, це в районі сіл Велика Кам'янка, Годи, Добровідка Коломийського району, село Раковець, село Ясенів Пільний Городенківського району, в Долинському районі, Надвірнянському село Заріччя, де було багато нарікань, проводяться роботи, Паляниця, Яблуниця.
За доброї літньої погоди дорожники обіцяють максимальну віддачу.